Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. М. Повтори ще раз. М. Звук М називається приголосний. На відміну від голосних звуків, ми не зможемо його проспівати, а вимовляємо його коротко. М. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А зараз подивись на екран і побачиш букву М. Порахуй усі букви М. Скільки ти нарахував? Тепер я буду називати різні звуки, а ти слухай мене уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук М. А, М, І, М, Е, М, М. Ми часто чуємо у словах. Послухай. Машина, метелик, муха, малина. Повтори ці слова. Але звук М може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай і скажи, де заховався звук М? На початку, всередині чи в кінці слова? Починаємо грати. Слухай. Машина. Де заховався звук М? Так, на початку слова.
Лимон. А тепер де? Так, всередині слова. Сом. А тепер де заховався звук М? Так, в кінці слова. Молодець. А щоб запам'ятати букву М, виклади її з паличок або з олівців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву М, вимовляй звук М та пригадуй слова, які починаються на звук М.